500 тисяч гривень необхідно, аби провести реконструкцію приміщення Барвинівської школи. 2 тижні тому її покрівля не витримала великий шар снігу і зруйнувалася. Голова Верховної Ради України Володимир Литвин ознайомився з ситуацією безпосередньо на місці. Керівник парламенту обіцяв допомогти.
Да, я бачу, що розчистили. Фотографії я отримав і поклав собі на стіл, на столі ці фотографії для того, щоб завтра вранці переговорити із Миколою Яровичем Азаровим. Я думаю, що ми зробимо, що буде прийнято рішення Кабміну для того, щоб ми вирішили солідно.
Такі люди, як ви, не тільки розуміють наші проблеми, але й вирішують їх. Кажуть, без віри і надії не можна жити. То ми ж віримо і надіємося, що все-таки ми повернемося у нашу школу.
На превеликий жаль, ми з обласного бюджету не зможемо допомогти такої суми коштів. Ми, безперечно, раді і розраховуємо на те, що Володимир Михайлович Литвин, і саме він допоможе коштами через Кабінет міністрів.
Від себе особисто Володимир Литвин подарував школі фотоапарат та солодощі учням. Затим у приміщенні Новоград-Волинської міськради відбулося засідання благодійного фонду Володимира Литвина «Майбутнє Полісся». Фонд активно проводить свою діяльність в освітній сфері, підтримує соціальні проекти і розвиток спорту. Так, цього разу Володимир Литвин вручив гранти і стипендії переможцям олімпіад, місцевій футбольній команді «Авангард», надав допомогу багатодітним сім'ям.
Дякую вам, дуже дякую. Я пишаюся, що з вашого села, і пишаюся, що у нас є такий земляк, як ви. Дякую.
Ці люди будуть постійно у полі мого зору. Я вважаю, що такий супровід нам потрібно забезпечувати для талановитих людей. Ви переконались сьогодні, що це талановитий, а у нас кожна дитина має талант.
На прес-конференції голова Верховної Ради відповів на запитання регіональних та столичних журналістів.